Було отак, а стало отак. Ще треба там отвір буде зробити. Зараз я його зніму, зачищу тут зварку, там всередині проварю, зачищу, загрунтую з того боку. Тут у мене вже отак підрізано все, тут я встик проварю, там ще підріжу, тут на крапки приварю. До порога сюди нічого не варю, щоб воно могло там шевелитись. І все. Крило міряв, зазор гарний, все працює. І потім виходить, що отут... А, і оце я проварю суцільним, і те проварю суцільним. І тут вода ніде не буде зупинятися, вона буде вилітати. Тому що все буде загрунтоване, пофарбоване, лаком скрите. Отут ще салом замазане, може навіть герметиком отут пропшикаю. Щоб було прям шик і блиск. І все, можна їхати. Е, їхати, варить. <laughs> Їхати ще рано.